Геннадій РЯБЦЕВ, енергетичний експерт, з нами. Пане Геннадію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Направду, якщо ми говоримо про питання енергетичні, звісно ж, спершу хочеться приділити увагу ціні на нафту. Ясно, що після удару США по ядерних об'єктах Ірану вона то здорожчувала. Зараз маємо інші там певні тенденції. Ну, так чи інакше, від геополітичних ескалацій ситуації ціна на нафту залежить, зокрема і в Україні. Як нам вибудовувати політику саме у цій сфері, як бути, скажімо так, будь ласка.
Щодо нафти, у нас проблеми зараз великі, тому що Україна не має власної переробної бази через удари Російської Федерації. Близько 85%, навіть більше нафтопродуктів закуповується за кордоном. І друга проблема – це не можна формувати великі запаси на території України, і це зменшує можливості операторів ринку у стримуванні зміни цін. Ну, звісно, для споживачів найгірше мати швидке зростання цін на бензин, дизель, на паливо, яке, на жаль, у нас зараз відбувається. От попри те, що нафтові котирування відкотилися назад, і вже не маємо ми $80 за барель, а вони коливаються десь там на рівні 66-67 доларів за барель Brent, то у нас на заправках маємо плюс 4 гривні до що відбулося впродовж останніх ось двох-трьох тижнів. І це надзвичайно велике здорожчання, і, напевно, воно не завжди є обґрунтованим, тому що ну, воно в ньому закладені ризики подальшого зростання цін, на які очікували оператори.
Так. Тепер від нафти, тут зрозуміло, і, ну, перш за все, будемо, звісно, за тими подіями стежити, бо, направду, <clears throat> реагувати треба вірно. До зими ще далеко, тема підготовки до опалювального сезону в нашій державі, в принципі, вже обговорюється, активно і звучить, та ще з березня, в принципі, починають готуватися. І тут якраз питання, яке завжди на устах, чи маємо достатньо газу в підземках, які нині темпи закачки, і взагалі ми чи зможемо цьогоріч забезпечити там достатній рівень, і я тут заакцентуюсь на цьому слові дорогого імпорту.
На жаль, зараз маємо в сховищах десь на п'яту частину менше, аніж це було рік тому.
Так.
І немає поки що розуміння того, за які кошти потрібно докупати, буде докупити ще 2 мільярди кубометрів газу до тих обсягів, які вже закачуються.
Угу.
Закачка йде достатньо активно, хоча б хотілося б мати зараз значно вищі темпи, але розумію, що якщо немає коштів, то і немає обсягів. Зараз приблизно по імпорту йде до 20 мільйонів кубометрів на добу, плюс ще вітчизняний видобуток на рівні там 40-45 мільйонів кубометрів на добу. Оскільки споживається близько 20, то є можливість закачати близько 40-45 мільйонів щодоби. Але достатньо просто прорахувати там до початку опалювального сезону оці додавати по 40, і можна побачити, що ми не виходимо на ті обсяги, які планувалося закачати.
Так.
Тому сподіваюся, що керівництво групи «Нафтогаз», нове керівництво групи «Нафтогаз», новий очільник групи «Нафтогаз» виконає поставлене перед ним завдання єдиним акціонером, яким є Кабінет міністрів України, щодо накопичення до 1 листопада цього року того обсягу, який достатній для нормального проходження опалювального сезону. Але поки так, ризики і є, і це означає, що компаніям енергетичним потрібно звертати увагу на резервне паливо, на формування його запасів, і енергетичним компаніям потрібно подбати і про укладання своїх контрактів, як це робить, наприклад, корпорація ДТЕК, яка ухвалює контракти на закупівлю газу незалежно від групи «Нафтогаз».
Якщо продовжити, до речі, тему газу, то також експерти попереджають, що через новий технічний регламент природного газу Україна може втратити до 50% власного видобутку. Що це за технічний регламент, що це за такі нові жорсткі стандарти і чи не стануть вони, до прикладу, там, черговим ударом по галузі, по енергетичній безпеці в особливих умовах, в яких перебуває наша держава?
Так, існує, і не лише через це існують проблеми через дуже цікаві зміни, які були внесені до статутних документів енергетичних компаній, і які, м'яко кажучи, зберігають ручне управління цими компаніями, хоча наші європейські партнери неодноразово наголошували на тому, що коли компанія є акціонерним товариством, то вона має відповідати усім вимогам корпоративного управління, які висуваються до аналогічних компаній в державах-членах Європейського Союзу.
Угу.
На жаль, у нас з цим поки що погано. Ну і з технічним регламентом теж, ну, я думаю, що все ж таки це питання буде доопрацьовано з огляду на ті зауваження, які були внесені учасниками ринку, і всі проблемні питання будуть зняті, тому що і в Кабінеті міністрів, і в НКРЕКП прекрасно розуміють, що зміни, які шкодять видобутку, зміни, які загрожують скороченням видобутку, їх потрібно ці зміни приводити до тями і робити так, щоб нові документи не зменшували видобуток, від якого зараз залежить не лише нормальне проходження наступного опалювального сезону, але й взагалі надійність функціонування всієї енергетичної системи держави і її енергетична безпека. Тому думаю, що все ж таки будуть внесені необхідні зміни до ухваленого технічного регламенту, і ці зміни знімуть гостроту проблеми, яка виникла після, ну, я думаю, просто недостатньо доброго опрацювання.
Угу.
Це достатньо великий документ, напевно, все ж таки, ну, не догледіли. Ну, я сподіваюся на це.
Ну і тепер ще декілька питань у нас, пане Геннадію, будуть пов'язані з так чи інакше з електроенергією, з ринком електроенергії. Тут однією з головних проблем залишаються так звані прайскепи. Який сенс і чи є сенс взагалі в їхньому збереженні зараз і присутності цих прайскепів?
Як я розумію, проти відміни прайскепів виступають окремі суб'єкти господарювання в Україні, і яких чомусь підтримує
Угу.
нинішній склад НКРЕКП. Мені дуже важко зрозуміти аргументи, які при цьому висуваються за збереження.
Так.
Тому маю надію, що наступним рішенням ці прайскепи будуть щонайменше збільшені, тому що ну дуже дивно виглядає аргументація тих, хто виступає за збереження цих обмежень на ринку електричної енергії.
Угу.
Ну і врешті-решт щось затягнувся період становлення ринку електричної енергії в Україні, і ми маємо, на жаль, дуже велику кількість кроків назад від тих змін, які були запроваджені законом України про ринок природного газу і про ринок електричної енергії на цих двох ринках. Ну, напевно, все ж таки все це пов'язано з потребою окремих очільників держави зберегти в своїх руках важелі керування енергетикою. Причому, ну, сенс цього теж не дуже зрозумілий. І ну, не хочеться звинувачувати когось з керівників держави в якихось там меркантильних інтересах, але окрім цих інтересів інших якось не простежується.
А минуле літо давайте згадаємо трішки. <clears throat> Зараз маємо вже кінець червня, знаєте, в нас ще одне літо, уж скоро середина. Але все ж, чи є ризик масштабних відключень електроенергії, чи бачите ви якісь ознаки?
Ні, зараз ознак таких немає. Вся ремонтна кампанія, яка запланована на це міжсезоння, вона відбувається більш-менш за графіком, тобто там немає суттєвих відхилень. Є резерв генерації, є резерв розподілу, резерв передачі, і оператор системи передачі вимикає деякі об'єкти генерації в день, особливо коли йдеться про сонячну погоду. І це дозволяє сподіватися на нормальне проходження міжсезоння, тим більше, що і температура у нас не така вже і висока впродовж щонайменше двох останніх місяців, і це є додатковим
Угу. Так.
аргументом для тих моїх колег, профільних експертів, які кажуть, що проблем з постачанням електричної енергії для абсолютної більшості споживачів в Україні не буде. Два ризики залишаються. Перший, безумовно, це обстріли, які час від часу виводять з ладу енергетичні об'єкти, які потребують відновлення, швидкого відновлення, і це роблять оператори систем передачі розподілу, енергетичні компанії. І другий ризик – це негода, яка також час від часу виводять з ладу енергопостачання для достатньо великої кількості населених пунктів. В минулому місяці найбільше негода, вона десь 700 населених пунктів знеструмила. І це знову ж таки ці ризики, які потрібно враховувати, але вони не впливають на ситуацію загальну. В цілому абсолютна більшість споживачів України зараз в міжсезоння буде забезпечена електричною енергією в потрібному для них обсязі.
Я єдине, що поточню, <clears throat> щоб нам так впевнено проходити це літо, ми трішки там диференціювали, диверсифікували якісь свої генерації і так далі. Нам певні речі вдалося зробити.
Ну так, є таке, але, на жаль, оця диверсифікація, вона якась, як на мене, однобічна, оскільки чомусь повальне захоплення встановленням фотоелектричних панелей, тобто сонячних оцих самих електростанцій, так званих, і причому встановлюються ці панелі без обов'язкового при цьому встановлення систем збереження чи накопичення енергії. Якщо ми матимемо надлишок станцій з негарантованою потужністю, то матимемо нестачу маневреної генерації, і яка зараз, ця нестача поступово зростає через достатньо, ну, таке ажіотажне встановлення оцих самих сонячних фотоелектричних панелей.
Угу.
Це відзначає в відповідному звіті оператор системи передачі «Укренерго», і на це варто було б звернути увагу.
В рамках плану реалізації тієї програми розвитку розподіленої потужності, яку було затверджено Кабінетом міністрів, і яка, до речі, є альтернативному джерелу енергії переваги і вимагає збалансованого розвитку усіх напрямів генерації.
Щодо генерації, так чи інакше, давайте говорити відверто про зелену генерацію, зокрема, і питання, яке впливає на галузь, проблема, яка впливає на галузь, це, звичайно ж, борги перед зеленою генерацією. Чи є в нас взагалі реалістичний шлях до оздоровлення цього сегменту, чи ці борги вже такі, знаєте, стали такою хронічною хворобою системи?
Ну, без втручання держави, безумовно, з цими боргами нічого вдіяти не можна. Не знаю, хто це може зробити, інопланетяни нам не допоможуть в цьому плані.
Так.
І тут виникає питання, чому, наприклад, досі Кабінет міністрів України не скоротив перелік захищених споживачів.
Угу.
Якщо ми його відкриємо, то побачимо, що на підприємства критичної інфраструктури там припадає не більше третини. А все інше незрозумілі товки та акціонерні товариства, приватні підприємці і все таке інше. Неодноразово на цьому наголошував президент України, неодноразово це питання ставилося на засіданнях РНБО і на засіданнях Ставки, але досі немає відповідного рішення уряду. І більше того, нещодавно було ухвалено дорожню карту, відокремлення відповідного там, умовно кажучи, зеленого тарифу від тарифу на передачу електричної енергії. І в рамках цієї дорожньої карти оце завдання щодо скорочення переліку захищених споживачів віднесено на кінець цього року, на четвертий квартал 2025 року, хоча відповідно до рішення РНБО воно мало бути ухвалено ще в минулому році, всередині минулого року. Чому так відбувається, знову ж таки, не зовсім зрозуміло, тому що чим далі, тим більше ухвалюється кулуарних рішень. Чим далі, тим більше приховується інформація на етапах підготовки проєктів нормативно-правових актів. І, на жаль, лідером в цьому закритті інформації, в приховуванні інформації є Міністерство енергетики.
Почув вас. <clears throat> Ще додам, правда, я активно зараз останніми там ефірами і місяцями ми звертаємо увагу на СІБАМ. Вже з 2026 року український експорт підпаде саме під вуглецеве мито Європейського Союзу, так воно розшифровується, це його абревіатура СІБАМ. Чи встигнемо ми адаптуватись взагалі і чи не стане це таким додатковим ударом по економіці?
Ні, не встигнемо, безумовно, і про це на цьому наголошують усі учасники ринку і вимагають від уряду поставити це питання в рамках наших перемовин з Європейською комісією, Європейським Союзом в цілому. Думаю, що відповідні звернення українських профільних асоціацій вже дійшли до адресатів. Ну, щонайменше маємо розуміння з боку представників влади. Єдине, що це розуміння, воно має бути відображене в тих чи інших діях.
Так.
Тобто не лише міністри мають погоджуватися, кивати головою, але і готувати певні рішення і презентувати ці рішення чи проєкти цих рішень під час наших перемовин, які зараз дуже активно ведуться офісом віце-прем'єрки з європейської інтеграції.
На завершення, Геннадій, на завершення важливе останнє питання. Кілька тижнів тому росіяни заявили про можливу підготовку до запуску саме Запорізької атомної електростанції в окупації. Правда, згодом МАГАТЕ і росіяни дійшли згоди у тому, що станція запущена вона все-таки не буде. Чи можуть взагалі представники країни-агресора проігнорувати договір з МАГАТЕ? І наскільки взагалі технічно реально зреалізувати такі речі?
Ну, технічно реально, якби не було війни.
Так.
Умовно кажучи, якби були припинені військові дії, то теоретично це зробити можливо. Але ну, такої, тобто це з огляду на те, що Путіну потрібна постійна двіжуха, то цей варіант, він є надзвичайно малоймовірним.
Угу.
А просто запускати станцію без дозволу МАГАТЕ, Ні, я не думаю, що Росія на це буде здатна. Позиція МАГАТЕ в цьому плані дуже чітка, зрозуміла. Всі реактори мають залишатися в режимі холодного зупину, і жодних дій щодо виведення цих реакторів з цього режиму не має здійснюватися з огляду на необхідність забезпечення ядерної і фізичної безпеки цих об'єктів. Не думаю, що Росія на це буде здатна, але, безумовно, заяви вона щодо цього буде робити. І ну, це така політика, реалізація політики, щоб показати, що ми щось робимо на цих самих тимчасово окупованих територіях, ми дбаємо про щось. Наприклад, про енергозабезпечення тих людей, які залишаються на цих територіях. Але реально, ну, там навіть сенсу ніякого немає, тому що Запорізька АЕС не може бути приєднана до енергетичної системи Російської Федерації через відсутність лінії електропередач, які б з'єднували її станцію з цією системою. Навіть якщо вони з'являться, то одна лінія передач, лінія електропередачі може бути зруйнована, пошкоджена в будь-який момент, і це може призвести до аварійного зупину запущених реакторів. Це розуміють і в МАГАТЕ, я думаю, і в Росатомі це розуміють. І, на мій погляд, оці всі заяви піонерів, які там з чимось керують, чи вони думають, що вони чимось керують на Запорізькій АЕС, вони є виключно політичними. Інженерно-технічні працівники, спеціалісти зрозуміють, що це неможливо.
Почули вас. Спасибі за ваш час сьогодні. Цікаво було. І дякуємо за коментарі. Енергетичний експерт Геннадій Рябцев був в цій миті в ефірі телеканалу «Прямий».